Привіт всім! Сьогодні в мене був ченелінг з архангелом Рафаїлом. Це цілитель, та він допомагає полегшити життя душам, які прийшли на цю планету. Він до мене прийшов сам ще вчора, та я відчувала, що він хоче щось передати. І записувала відео, але не повірите, <laughs> саме в процесі ченелінгу мікрофон сів і половина відео взагалі без звуку. Я до нього звернулась, що ж це таке, тому що розумію, що все, що відбувається, не може бути просто так. І що цікаво, що звук вимкнувся на цифрі 15:15, тобто 15 хвилин 15 секунд було. А якраз в ченелінгу я розказувала, що дві п'ятірки означає, треба рухатись далі, не треба зупинятись, треба виходити із зони комфорту. <laughs> І побачила, що дві п'ятірки та дві одиниці – це дуже символічно. Запитала його. І скажу, що в мене вже не перший контакт з ним був, а він дуже сором'язливий. Як би це не звучало, хочете вірте, хочете ні, це так і є. Перша в мене <laughs> з ним була зустріч, коли я не могла зрозуміти, хто це, і ніби йде якась літера, я хотіла спитати, як його звуть, він відповідає, а я не можу <laughs> розпізнати. Бачу, що щось Раф, і кажу Рафаель, а він так голову опускає. Кажу ще раз, думаю, ну не знаю я всіх <laughs> янголів, архангелів, кажу. І потім, коли почала гуглити, знайшла, що він Рафаїл, а не Рафаель. І потім звернулася до нього, і він вже підняв голову, тобто я зрозуміла. Він виглядає, зразу вам опишу, такий молодий парубок. <laughs> Світло такого рудого волосся. <laughs> Тому я перепитала, чи можна мені взагалі перезаписувати це відео, чи краще вже нічого не передавати, та ця інформація була для мене. Але ні, він сказав записати та просто передати своїми словами вже. А коди, які я передавала, малювала, скажімо так, у повітря, коли він передавав цю інформацію, ці коди ми з вами сьогодні в кінці відео завантажимо. Тобто він дав згоду на те, щоб коди були передані і завантаження інформації, це, як знаєте, чи просто подивитись фільм так, один раз, чи прям завантажити його <laughs> собі в голову. Тобто коди потрібні нам для того, щоб інтегрувати до себе цю інформацію, щоб вона вже втілювалась в життя, а не просто знати як інформацію. Тому передаю, значить, які були запити? По-перше, були запити, як жити легко, так, щоб ніби обставини складались все під нас. Тому що, ви ж знаєте, бувають люди, які живуть, і всі у них справи складаються, ніби так і повинно бути, без напрягу, без надмірних зусиль. А інші люди все через потужні напряги, <laughs> через якісь несостиковки, пруться рогом, так, досягають своєї цілі і мети. І ось питання було, як так жити легко, що робити? І передаю вам декілька порад, які запам'ятала, тому що ченелінг тому і записується, <laughs> тому що потім згадати важкувато. Ну окей, вищі сили так захотіли, тож передаю. Значить, показували мені, що наша енергія життєва, вона йде так ніби воронкою, тобто спіралькою, так, на зменшення, йде за годинниковою стрілкою. Тобто, якщо ми робимо якусь справу і в якийсь момент відчуваємо ступор, тобто ніби йшли-йшли, і стежка закінчилась, і ступор, ми туди-сюди ніяк не можемо повернути. Відповіли мені, що це як паралельні реальності, тобто у всесвіті немає часу. Сьогодні, вчора, тисячі років тому, це все один світ. І все, що відрізняється, це пласти реальності. Якщо бачили фільм «Інтерстеллар», там дуже чітко можна подивитись цей момент, коли тато так попав в іншу реальність і не міг достукатись до своєї доньки. Він передавав їй інформацію знаками. З полиць він книжки ось так виштовхував, а вона не могла зрозуміти. Ой, аж мурашки йдуть. Тобто, що це означає? І лише потім вона по цих знаках отримала інформацію, яку хотів передати їй тато. Так само вищі сили з нами спілкуються і передають інформацію знаками. Тому, якщо ми десь на своєму шляху до досягнення мети зупинились і ніби тик-тик-тик, ми ходимо вправо, вліво, вперед, назад, але не можемо продвинутись далі.
Так? Це означає, що у цієї справи недостатньо енергії. Як правильно зрозуміти? Тобто, наприклад, книжку хтось намагається написати, і раз, ну, не йде. Ця глава не йде і все. Він пише, пише, витирає, пише, витирає. І ось якщо справа не рухається далі, значить енергію треба їй додати. Як додати справі енергію? Отримати додаткові знання, чи, наприклад, це якийсь проєкт, наприклад, так, можливо, не перевірили аудиторію там, чи ще щось. І не вивчили якусь інформацію. Треба додатково вивчити щось. Або підійти з іншого ракурсу. Що це мається на увазі? Інколи ми своїм поглядом не можемо побачити ще якийсь інший вихід. Так? І тому треба, що архангел Рафаїл мені передавав. Ай, хоч би все передати, <laughs> бо там так цікаво було, так цікаво і, на жаль. Значить, в цей момент не треба психувати, не треба розчаровуватись та кидати все. Треба зупинитись, налаштуватись на себе, дослухатись до свого вищого я, до своєї свідомості та намагатись зрозуміти, в чому причина. Якщо дійсно ми відчуваємо, що просто нам недостатньо чогось, тобто не доробили, енергії справи недостатньо, то робимо ці дві дії, які я сказала. Але буває таке, що наше вище я запланувало зовсім інший шлях. Наприклад, з висоти, скажімо так, пташиного польоту, так, з висоти нашого вищого я, видніше, як будуть розгортатись події далі. І, наприклад, людина хоче в Лос-Анджелес, так, але вона так думає. Насправді наші мрії – це емоції і почуття. Ось це також дуже важливо, тобто передали те, що ми йдемо за почуттями. Тобто, якщо людина хоче в Лос-Анджелес, наприклад, то там, звичайно, дуже високі вібрації, так само, як в Новій Зеландії або в Барселоні. Є місця, в яких ніби відчувається вже п'ятий вимір. Ви, мабуть, знаєте, що наша планета рухається з 3D, в якому зараз ми знаходимося, на вібрації п'ятого виміру. Тобто це почуття вдячності, гармонії, милосердя, от коли ви просто щасливі.
Тому треба йти не за мрією, коли ми вже її сформували, якусь подію, а треба йти за почуттями. І тоді максимально наше вище я, наша свідомість вища, вона прокладе шлях до того, щоб ми себе так почувались. І якщо людина думає, наприклад, що вона хоче просто жити в Лос-Анджелесі, насправді вона хоче відчувати оці вібрації, жити в такому стані. І знаєте, що нещодавно, так, були пожежі? Дивіться, якщо людина вважає, що це її мрія, і намагається рухатись туди, а у неї якісь блоки, так, там, не знаю, відмінили рейс, не може, ну, зараз дуже багато по Україні, звичайно, ситуація, людина просто виїхати не може. Або вирішує, вирішує проблеми раз, потім все на нівець, все на нівець. Оце ознаки того, що наше вище я нам підказує, подивись, не треба тобі туди йти, бо йому видніше, як нам прокласти шлях. Якщо ми самі плануємо собі шлях і впевнені в цьому, йдемо, ми можемо прийти до того ж самого, але трошки довше. Тому щоб, і тут так <laughs> була така цікава ситуація, що я запитала у Архангела Рафаїла, кажу, ну, все одно ж можна ж прийти до цього. Він каже, так, але ж <laughs> ти ж запитала, як легше, як плисти за течією, як робити так, щоб обставини складались всі самі. Що він мені сказав? Що третя чакра, ну ми це, в принципі, знаємо, це рівень нашого божественного дитя. Тобто почуття того, що тебе люблять в цьому світі, тобі все підкладеться. Якщо ти впадеш, тобі підстілять якусь покривало або обов'язково втримають. Тобто ти живеш на такому розслабоні. Ось коли ви бачите, що люди роблять, що хочуть, і все в них складається, все так легко і прекрасно. Оце саме в них активоване божественне дитя. Аспект цей, архетип. Тому сьогодні в кінці відео ми будемо його активувати, за допомогою кодів будемо отримати. Якщо відчуваєте відгук всередині, так, в серці, то обов'язково дочекайтесь. Стосовно того, значить, як нам зрозуміти, якщо у нас не складається справа, чи це дійсно наше вище я нам блокує шлях і воно запланувало щось інше, або просто у справи недостатньо енергії і треба заходити з інших ракурсів.
А тут мені відповіли, що треба звертати увагу на знаки. Якщо ви бачите дві п'ятірки, то це каже про те, що треба виходити з зони комфорту, треба ще робити, не зупинятись, продовжувати свої дії. Якщо ви бачите, що справа вже пішла, ну, наприклад, ви сходили на співбесіду, вам сказали, о, все нормально, ми вже тебе беремо, але тільки ось дочекайся там завтрашнього дня, завтра буде остаточна відповідь. А потім раз, щось не склалось. Ви вже, наприклад, купили квиток на літак, вже там в аеропорту, але раз блокується, рейс відміняється або ще щось. Ось в таких випадках, коли вже пішло діло і потім блок, оце значить вище я нам щось підказує. Ну, у тих, хто не може відчувати та прислухатись, що каже вище я, оце якраз порада. А якщо справа пішла і просто ви відчуваєте, що не йде далі, не все зірвалось, а просто не йде далі, тоді оце недостатньо енергії. Тому порада була, коли ви прокидаєтесь, перш ніж взагалі вставати, спробуйте відчути та прожити вже ті емоції і почуття, які ви хочете отримати в своїй мрії. Не треба дуже чітко, ось я хочу, наприклад, тільки там в Нову Зеландію і нікуди інше. Ви відчуйте, що ви хочете. Якщо це повинна бути природа, пташки, просто відчувайте це, і енергетично воно притягне на рівні вібрацій саме ті почуття, щоб ви в цьому вже жили, тобто мрія здійсниться. І кожен раз після того, коли прокидаєтесь, і перед сном показали мені, що бажано оце хоча б 5 хвилин відчувати. Не планувати, якось завжди нам, да, розказують, а саме відчувати. Також додали, що цей вимір, звичайно, ми в 3D. Тут основне – це дії. Тобто ми не можемо просто медитувати та мріяти і нічого не робити для цього. Обов'язково потрібно діяти. Не зроблена справа, яка відкладена на невизначений термін, вона блокує нашу другу чакру. Друга чакра – це якраз про досягнення, про самореалізацію, про те, коли ми маємо успіх. І коли ми спланували якусь подію, наприклад, почали писати книжку, а потім її відклали і взагалі там не знаємо, коли ми будемо продовжувати, це все скупчується у нашій другій чакрі і блокує її. Це, як, знаєте, ненароджене дитя. Тобто воно є і воно не народилося, воно там блокує все. Тому Якщо ви продовжуєте свою справу, просто, як я щойно казала, хочете додати енергії, щось вивчити ще, так, навколо цієї справи попрацювати, щоб додати їй імпульсів, тоді це не означає, що ви її відклали, вона нічого не блокує. І мені показали, що якщо навіть не можете ви закінчити зараз так ідеально, як вам хочеться, то краще вже зробити якось і видати, скажімо так, цей проект, аніж жодним разом не зробити ніяк. І також зараз мені спала на думку ситуація, вона буде тут дуже доречна. Нещодавно до мене зверталась людина з запитанням, коли є небагато грошей і проживає людина в умовах, коли все потребує ремонту, але не закриті також потреби, телефон, там якийсь ноутбук треба. Що краще зробити? Вперше, переїхати в кращі умови життя, а потім всі ці моменти закривати. Чи спочатку дозволити собі там інший телефон, все інше почекати, а потім, коли вже будуть фінанси, переїжджати в інше житло. Відповідь однозначно така, що коли ми вібруємо в стані бідності, до нас не притягнеться багатство, розумієте? Тобто спочатку треба закрити основні потреби, показати Всесвіту, що я хочу і заслуговую жити в гідних умовах. Також слід розуміти, речі, які потребують ремонту, це зламані, вони хворі, вони витягують з вас енергію. А ця енергія могла б піти на досягнення успіху. І якщо ви кожен раз відчуваєте цей недостаток, він так і буде у вас відображатись. Але якщо ви покажете Всесвіту, дивись, я можу знайти гроші, я можу сплачувати собі гідні умови, тоді ви, по-перше, звільните цю енергію і вже будете її направляти на інші потреби. А по-друге, Всесвіт зрозуміє і буде вам підтягувати саме те, що ви собі відчуваєте, на що ви гідні. І в продовження про те, що запланувало вам вище я. Дивіться, буває таке, що людина, коли вона духовно росте, заслуговує на те, щоб перейти на іншу гілку якості життя. І наше вище я допомагає це зробити. Але в таких ситуаціях потрібен якось квантовий стрибок такий. Ось я записувала відео про квантовий стрибок. Тобто в цей момент, <laughs> ну, скажімо так, щоб побудувати щось нове, треба все розрушити те, що було. Тому іноді люди відчувають, що ніби я йду в духовність, але все гірше, там десь не складається, там десь не складається, там грошей не вистачає, та ще щось. Це може казати про те, що вам просто допомагають перешагнути, вам треба вийти з зони комфорту, вам треба щось робити. А якось, знаєте, Рената Літвінова, я пам'ятаю, почула, як в неї щось запитали на рахунок того, коли нема нічого їсти, що робити, чи точно не пам'ятаю питання, як було сформульоване. І мені так сподобалось, як вона тоді відповіла, що знаєте, це як переливання крові. Коли ви відкриваєте, вам хочеться їсти, а в холодильнику нічого немає. І ви розумієте, що вам треба щось робити. І ця мотивація к діям, <laughs> вона з'являється. І така стряска організму відбувається. Тому так треба відноситись до всього, що з нами відбувається. Ось останні декілька днів я якраз і ходила в такому стані, коли я розумію, що не все так складається, як би хотілося. Я не зовсім відчуваю, що я божественне дитя, і все так прямо, знаєте, раз за разом все-все пішло. Ні, ніби якісь блоки, стиковки. Оце архангел Рафаїл і вийшов до мене на зв'язок, щоб показати, та, попередити про те, що не треба сумувати. Треба розуміти, що якщо ти вже йдеш в розвиток, то можуть бути такі турбулентні стани. Бо, розумієте, ми накоплювали, накоплювали все це руками, скажімо так, а тепер треба це все розгрести. І, звичайно, це потребує енергії, це потребує зусиль, однозначно. І якщо ми хочемо з цього рівня достатку вийти на цей, а не просто там трошки, бо бачите, яка інфляція, тут заробляєш більше-більше, а ця інфляція все пожирає. І ти ніби думаєш, що ти варишся в одному місці, не можеш якось вирватись. Оце також було питання в мене. І відповідь така, що так, треба діяти обов'язково, бо в цьому світі 3D просто медитувати недостатньо, треба діяти. І якщо навіть маленькі кроки ти робиш, хай вони там каряві якісь там, ось це ж відео, <laughs> перші взагалі в мене там якісь незрозумілі були. Згодом, згодом все краще. І зрозуміло, що ми не повинні очікувати моментальний результат, бо цей світ 3D, він повільний, і все відбувається повільно. Тому треба запастись терпінням та робити певні кроки, і тоді все буде. Ну що, якщо щось забула, не розказала, то, мабуть, в якихось подальших відео розкажу. Зараз вже відчуваю, що треба налаштуватись та отримати коди. Коди будуть йти двох кольорів. Ви спробуйте відчути, а я потім розкажу. Будемо зразу тренувати, так, це почуття, яснобачення, бо ченелити, відчувати, бачити третім оком можуть кожен, можуть всі. І ти, якщо зараз дивишся, ти обов'язково це все можеш сам. Ти можеш всі відповіді отримувати сам. Тільки треба прислухатись до себе та відчувати. Тому зараз відчуйте свою сьому чакру. Це така коронна чакра, її називають, це зв'язок з космосом, з духовними силами. Вона фіолетового кольору, може бути у вас Ви можете її бачити трошки інакшого кольору. В цілому вона виглядає як чаша, всі наші чакри. Ось так трошки погойдайтесь, щоб всі наші чакри почали кружляти за годинниковою стрілкою. Це активує їх. Та спробуйте зосередитись. Якщо є можливість, то заплющте очі, якщо ні, то потім на цей момент поставте, будь ласка, тому що зараз будуть йти коди, і краще буде з заплющеними очима. А що таке коди? Зразу скажу, це як ключі активації. Як я на початку сказала, можна просто подивитись фільм і нічого не зрозуміти, а можна прям інтегрувати ці знання і потім жити згідно тих правил, наприклад, того досвіду, який у фільмі описується. Тому зараз налаштуйтесь, спробуйте відчути сьому чакру і починаємо отримувати коди. Після того, як ми їх отримаємо, я розкажу, як вони виглядали. А для чого скажу зараз? Це для активації божественного дитя, яке знаходиться ось тут у нас на рівні сонячного сплетіння. Це наше сонце, коли ми довіряємо цьому всесвіту і довіряємо своєму вищому я, і розуміємо, що все це для нашого блага, для нашого досвіду. І тоді все відбувається легко і красиво по життю. Тому заплющуйте очі і починаємо. Спробуйте прям відчути. Це такий потік, потік енергії, який заходить вам ось сюди в сьому чакру. Потік такий дуже потужний. <laughs> І зараз буде вже змінюватись колір. Спробуйте побачити, якого кольору йде. Відчуйте це як тепла водичка, коли вона йде, тече по вашому тілу.
Ось тут прям повинно відчуватись таке, я відчуваю потік. Може бути навіть якісь такі неприємні відчуття, якщо недостатньо провідимість енергії тілом. Все, коди завершуються, завантажуються. Я завжди відчуваю такий, знаєте, якесь відчуття щастя, така вдячність, такий піднесений настрій, легкість. Така, знаєте, коли ви змили все з себе, накоплене за день у душі, і потім така легкість появляється. Ось так я зараз відчуваю себе. І зазвичай так і відбувається. Коди – це ніби, як знаєте, винагорода, тому що у духовному світі нема часу, тому коди зразу завантажуються і одразу розраховані на всіх тих людей, хто подивиться у запису це відео. Тому, якщо ти поруч, то обов'язково вони інтегрувались та будуть ще ці коди інтегруватись на протязі якогось часу. Тож пишіть в коментарях, які кольори ви побачили, а я відповідаю. Спочатку йшли такі, як спіральки. Коди зазвичай вони такі, як ієрогліфи, а це як спіральки такі, для того, щоб енергія вільно текла і досягала саме цілі. І ці спіральки були золотого кольору, ніби як сонечко змішане з золотом рідким, щось таке. Дуже яскраве, дуже приємні, теплі. А далі, коли змінився колір, йшли коди, такі схожі на римські цифри. Вони були синього кольору, такого як електричного кольору, можна сказати, як коли малюють електрику. Це була енергія, яка направлялася якраз на ту справу, яка наразі не рухається кудись, заблокована у вас. Тому що якщо ви потрапили якось на це відео та його передивляєтесь, значить у вас є якась така справа, яка потребувала цього додаткового приливу енергії. І тепер він у вас є. Тепер можна рухатись далі. Тож, сподіваюсь, було корисно. Насправді для мене це <laughs> дійсно були якісь такі поради, які можна зараз використовувати. Всім дуже вдячна. Якщо напишете коментарі, буду рада, відповім на всі питання. З радістю читаю кожен коментар і з любов'ю дивлюсь на кожного нового підписника.
Тому щиро дякую, вірте в себе і обов'язково звертайте увагу на знаки, бо тільки так з нами можуть контактувати вищі сили. Інакше в них просто немає інструментів. <laughs> До зустрічі у нових відео.